This crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way. When the world starts to unfold, through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin. Been there by my side, shoulder to lean on oh, when it is good and high. You're the one who lifts me up. in the silence of the night all the chaos of the day you're the one i turn to in every single way with you Каналі, і я дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості на мій канал. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. А я вже з вами поділилася смачною закускою із прошуто і також з добавленням плавленого такого сирка. Теж воно йде прошуто. І, звичайно, що зараз вже домашній шпинат. Дуже просто готується ця закуска, як ви бачили, і також це дуже-дуже смачно. Тому для тих, хто полюбляє такий вид простих закусок, то можете взяти собі на замітку. Ну а я вже приступаю до своїх робіт на подвір'ї. Мені потрібно підстригти тут живий паркан, тому що, як ви бачите, він вже так досить вистав великий. Ті всі паростки попіднімалися, і я його трішки вкорочую. І він дуже сильно заростає, він вже такий, досить такий щільний зробився. Мені він подобається, я ще його навесні стараюся підживити, звичайною ністрофоскою, фосфором, дати йому трішки вітамінів, щоб він радував мене. З кожним роком все краще і краще мав вигляд. Коли у нас починалися роботи на подвір'ї, ми сказали, що цей живий перкан буде або пересаджуватися, або ми просто його будемо викорчовувати і викидати. Але мені насправді дуже сильно не хотілося його викидати, позбуватися, тому що він дуже красиво виглядає на подвір'ї, і також багато стримує пилюки. З іншої зворотньої сторони від дороги можна буде так літом побачити, скільки пилюків він затримує, не пропускає. І що саме головне, також на подвір'я не дуже так сильно ця пилюка і летить. Ну а в загальному він коли починає. Таку набирати форму, я ще йому надаю гарного вигляду, підстригаю кожного року. Буквально, напевно, три рази за сезон я його стрижу, і він з кожним разом ущільнюється всередині. І він випускає дуже красиві суцвіття, має гарні а, такі горошинки, які стають пізніше ягодами такими чорними. Ну, звичайно, що їх їсти не можна, тому вони просто. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun kissed skin, feeling so alive in the soft wrap. game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Down the boulevard with the top down low. Music are blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer, where worries turn to glory. Вже досить активно у мене почав рости тут газон, вже стає таке все зелененьке. І з часом, коли потрібно буде стригти цей газон, я придивляюся, що придбати такі грапельки спеціальні для газону. У мене одні є, але це не звичайно для газону. Вони трішки царапають, тому що мають широкі перо. І мені не хочеться, щоб шкодив сам газон, шкодився. І я, звичайно, що придивляюся купити такі трішки м'якші грабельки. І ще один хочу зробити лайфхак. Продається така підошва із такими гострими цвяхами, які надіваються на взуття, і робиться такі проколи по газону. Надається повітря, щоб газон трішки дихав. Таке я хочу зробити, але в домашніх умовах своїми руками побачу, що в мене з цього вийде. Ну і звичайно, як тут не обійшлося без допомоги? Не одна я працюю, в мене є завжди помічник. Підстригла я ще зранку цю траву, і цю траву я буду кладати на нашу грядку. Буду її мульчувати. Завжди так роблю, тому що ця трава вона така дуже м'ягенька. І коли вона перегниває, то утворює дуже гарний компост. Swing into the left and swing into the right. No room for worries. Just let go and be free. Взялася за цю коломбу і хочу тут дещо переробити. Тому в першу чергу я збираю весь мусор, я забираю всі ці листочки, які не вижили, які в поганому стані. Все зачищаю, і, мабуть, що на майбутнє я буду цю юлку пересаджувати в інше місце, тому що вона тут. Не дуже активно і гарно росте, їй, мабуть, що тут не дуже подобається перебувати. Я показую вам, що я хочу переробити, тому що подивіться, яка зона Ну, зовсім не видно, що тут є, Тут постійно заростає газоною, травою, і я не можу нічого з цим Зробити прополю, а воно знову починає наростати, тому вирішила все відокремити і зробити гарний бар'єр, і бачила таке в інтернеті, що можна розширити таку зробити полоску, відокремити, і я цим зайнялася. Воно настільки мені сподобалося по сьогоднішній день, не можу намилуватися. Чому я раніше так не робила, не розумію. І... Зараз я просто задоволена. Також на майбутнє на цій частині, де я відокремлю, гарно все зроблю, всі лінії будуть чіткі. Я б хотіла все закрити агроволокном, переробити свою клумбу, яку я зараз вам покажу з часом. І також на цій полосці, де в мене ростуть туї, всі туї маленькі, я хочу пересадити вже в інше місце попереду подвір'я. І сюди висадити вже такі більш великі, великі туї, щоб воно вже більш так швидше росло. Хоча ці туї, які я насаджувала, вони теж почали дуже гарно рости і гарно укріпилися. Прижилися і а, вже такі досить не є маленькі, ну, але хочеться, щоб вже трішки було більше. І м -м, теж покрити все агроволокном, засипати камінням. А, не дуже мені подобається засипати корою. У мене вже корою засипані а, троянди і розарі, і чесно, не дуже воно мені подобається, а, такий вид а, дизайну, але я думаю, для троянди воно буде як найкраще, хоча буду бачити з часом, як воно все в мене вийде. Цього дня у нас було дуже-дуже жарко. Я почала свої роботи з самого ранку, але, ну, звичайно, що не буду займатися тільки своїми такими е, ландшафтними роботами на подвір'ї. Потрібно і приготувати їсти. І також діти до школи йдуть, потрібно їх відправити. Е, Ну і ще інші роботи є також помимо цих моїх запланованих. Ну, і я показую, яку намалювала собі лінію. Там вже я все прополола. Залишається тільки ця клумба, вона мені не дуже подобається, тому як бачите, такий результат у мене вийшов, як на мене, дуже гарно вийшло. Звичайно, що я повторюся цю клумбу. Я буду переробляти, пересаджувати, Одне єдине, що я хочу залишити, то це вже на постійній основі буде рости у мене гортензія і також кулька туї. Ну і Там позаду будуть у мене ряд гарних високих туї Також висаджу, щоб воно все гарно росло. Не знаю, що буду ще додавати. Там в мене є барбарис, юка. Юка там, мені здається, зовсім ні до чого не подобається. Потрібно буде її висадити геть, пересадити якесь інше місце. А ще є гарний брисклет. Я його не стригла, не знаю. Мені його дуже жалко стригти. Він дуже гарно так розповзив по землі. Можливо, теж прийдеться його пересадити, але вже тоді, коли гортенція стане трішки більшою, на його місце придумаю, подивлюся, що є, можливо, якусь ялиночку карликову. І так, у нас сьогодні наступний день. Я сьогодні збираюся підживити свої троянди, також пересадити у вітра моєї чері помідори, теж їх підживити. Я буду використовувати для трояндів Купила ось такі біостимулятори. Це один пакет, його потрібно розводити в 10-12 літрів, їх з'єднувати в кубку і тим роствором, ось цим розчином, пшикати від всяких шкідників. Тут показано, від різних хворіб. Надіюся, що допоможе. І також стимулює гарний ріст трояндів. Буду бачити, не знаю, такого ніколи не брала, взагалі ніколи не підживлювала ніщо. Цього року вже буду цим займатися. І також для розсади я вибрала ось це чистий лист добре для розсади. Теж його розведу, тут на 20 літрів води. І це якраз буде добре, тому що я збираюся їх з горшка пересадити вже. В ґрунт, але буду не в відкритий ґрунт, а просто відерка і поставлю в таке сонячне місце. І в мене ще є ось це таке добриво. Також воно йде для розсади овочів і квітів. Я ще зараз краще прочитаю для квітів, тому що в мене їх досить багато, і щоб вони теж були всі підживлені. Маю такий розпилювач, купляла в Аврорі, дуже класний. Тут об'єм має 2 літри, він натискається і воно так все оприскується. Теж дуже зручно і я ще собі підготувала відро. Тут у мене вже є 12 літрів. 10, 12, ні, 10 літрів я маю тут на троянди, цим зараз займуся в першу чергу. Ну і ще маю такий суперфосфат. Я його використовувала, коли висаджувала картоплю. Кидала так буквально, ну, не рахувала, але кидала приблизно там 5-6 самих зерняток. Такого Воно відсумку, і можна його підживлювати також для плодових дерев. Трішки підсиплю, щоб вони гарний давали врожай. Lazy haze fills up the room. Got no place, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of a heart's bound. In Bubble, where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of a heart's bound In the quiet, we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a so lazy weekend, just you. i no. In love, no. other's troubles time slows down when you're around feel the rhythm of a hearts bound in the quiet we find a groove lost in love no need to move it's a love no need to move it's a so lazy weekend just you Ще я вже все підживила, свої також помідори, все розвела, і дуже практична ось ця ліка. Не лікар, а також цей оприскувач. Дуже мені він став у допомозі. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, і це стимулює мене до більш такого розвитку. Для вас знімати гарні цікаві відео. Тому ми зустрінемося зовсім скоро. Обов'язково попереду на вас чекає ще гарні, цікаві і мотивуючі відео. Тому всім дякую за перегляд. time slows down when you're around feel the rhythm of our hearts bound in the